Тато чотирирічного Сашка нині на фронті боронить Україну. А він тепер з мамою, бо діти його ніде, каже Віталіна Михайлик.
Мій тато герой і добре вислужує.
Вихователька написала, що чекайте подальшого повідомлення, ну, ми вам напишемо. Це в нас дуже проблема, того що тато в нас зараз на війні, немає, я сама з дитиною, то також працюю, і садочки закриті.
Садочки закриті від сьогодні, бо 14 січня 18-тисячний Ладижин залишився без опалення. Все через черговий обстріл російськими ракетами ТЕС. Тепла немає ані в садочках, ані в помешканнях містян.
Холодно. Сьогодні я не хотіла на роботу вставати, така холодина, ви що? І ще ж угловая, на п'ятому етажі, це взагалі триматись невозможно. Газ включила і сижу. Ні світла немає, і сижу, грію в цьому кухні.
Біля однієї з багатоповерхівок зустрічаємо пенсіонера Петра. Каже, гріються містяни хто як може.
Вчора жінка хліб пекла на газу.
Далі чоловік запрошує нас до своєї квартири та показує холодні батареї. Надзвичайний стан через відключення опалення у Ладижині оголошують вже вдруге. Після російського обстрілу в листопаді містяни більше тижня були без тепла. Тоді прийняли рішення спорудити альтернативну котельню. Роботи тривають і досі, і коли будуть завершені, у мерії спрогнозувати не беруться.
Ми зразу почали будівництво об'єкту і паралельно робили проектну документацію, щоб не затягувати в часі. Вважаю, що ті терміни будівництва, які ми сьогодні маємо, вони є адекватними, враховуючи ті обставини, в які ми сьогодні знаходимося всі разом. А це мова йде і про постачання матеріалів певних, це мова йде про постачання труб, насосів і все інше. Зараз не так просто то все фізично знайти, адже проблеми з мережами є не тільки в місті Ладижині.
В планах, каже заступник міського голови Павло Анущенко, звести в Ладижині кілька котелень – газову та ще дві на альтернативному паливі. Загальний кошторис – 100 мільйонів гривень. Наразі ж сподіваються на теплу погоду та що відремонтують теплоелектростанцію.
Тепло, дай Бог, ми отримаємо все-таки від теплоелектростанції, як зазвичай. Я не можу казати конкретні дати, яка там історія, ситуація, адже тепловики працюють, то є їхнє завдання, і завдячуючи їм, їхньому труду, я маю надію, ми маємо всі надію, що ближчим часом ми будемо матимемо тепло, а паралельно все ж таки добудуємо ті об'єкти, які ми запланували. На сьогодні ми маємо такі температури, і ми бачимо з вами наперед на тиждень, де будемо мати плюс 9, плюс 10. Повністю вся мережа під тиском, всі будинки під тиском, вода не зливалася для того, щоб у разі запуску Ладижинської ТЕС максимально швидко подати теплоносій в систему.
В Ладижині не ігнорують повітряних тривог, каже місцева жителька Євдокія. Сусідство із ТЕС тепер дуже мобілізує. Після прильотів російських ракет готові перечекати і в холоді.
Ми все переживемо, все переживемо, лиш би ось не літало.
Для обігріву у Ладижині створено кілька пунктів незламності. Тут у наметах встановили буржуйки, біля них можна і зігрітися, і випити гарячого чаю. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.